Привітики, це четверта частина, як я читаю книгу. Так, та трави, а також створені суміші для пахощів чи солі для ванни. Миски, звісно, використовуються для виготовлення сумішей. Скло не вбиває запахів і не впливає на аромат рослин і трав. А скляні миски можна вимити і використовувати повторно. Натуральна бавовна. Вона може бути у формі смужок тканини, невеликих мішечків, мотузки чи вати або набивки для подушок. Це матеріал, що дихає та забезпечує вільний потік енергії. Свічки. Як основний представник стихії вогню, свічки дуже популярні у відьмацтві. Вони можуть бути прикрашені різьбою, ароматизовані оліями та травами. Їх спалюють для певної потреби, відповідно до кольору воску. Ефірні та базові олії. Ефірні олії – це надзвичайно концентровані олії, отримані з окремих рослин і квітів. Вони мають лікувальні та магічні характеристики і пахнуть як справжня рослина. Їх небезпечно використовувати в чистій формі. Тому ефірні олії змішують із так званими базовими оліями, безпечними для шкіри. Базова олія може мати і власний аромат, наприклад, оливкова, жожоба чи олія авокадо, мотузка або шпагат. Ними зв'язують жмутки трав, щоб підвищувати чи спалювати, а також використовують у вузликових чарах для привороту, вигнання та захисту. Коноплі – чудовий матеріал для мотузки або шпагату, адже ця рослина є магічним підсолоджувачем. Детальніше дізнаєтеся в п'ятому розділі. Так, зараз я буду робити вже п'яту частину, так що ждіть.